Ранок дванадцятого липня. Покидаю я цю пречудову норвежську гірсько-лижну базу з цими чудовими будиночками, з травою на дахах. Покидаю і сумую, що я її вже навряд чи коли побачу. Сцену прощання вже не знімав, бо вона мене вже просто спіпіляє, але я ще зі своїми зустрінуся. А зараз у мене задача доїхати вісімдесят сім кілометрів до того міста, де моя родина проживає, поселитися в квартиру, яка зараз пустує, і чекати своїх кілька днів. Тобто я не буду чекати, я там активно буду проводити собі вивчення місцевості, а коли мої вже приїдуть, тоді ми побачимося, поспілкуємося, попрощаємося, і тоді я вже буду повертатися через Швецію в Україну.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
Ще з цього берега я нашу базу не бачив, яка подарувала мені стільки позитивних вражень, які захоплюють, захопили моє серце. Ось так вона виглядає. Бережок, де вчора була фотосесія. І зверніть увагу, що велодоріжки немає. Їду абсолютно спокійно, тому що тут і лижники на колищатах тренуються. До цієї суворої норвежської краси звикнути просто неможливо. Не знаю, не знаю, як можна спокійно відноситися до такої краси. Я голову вивертаю, дивлячись на всі сторони.
І ніби їхати треба швидше, а хочеться їхати повільно і все роздивлятися. Як же ж красиво! Сніг лежить на вершинах. Отак собі прямо на дорозі можуть лежати вівці, і їх об'їжджають машини. Я дуже радий, що моїй родині, моїм дівчатам вдалося знайти хоча і тимчасову роботу, але все ж таки роботу, та ще в такому неймовірно гарному і красивому місці серед гір на гірськолижному курорті. І я дуже вдячний їм за те, що саме збіглися обставини, що це сталося тоді, коли я приїхав до них і зміг побачити. У мене була неймовірна можливість побачити цю гірську красу. Так що, дівчатка, дякую вам. Выступала эта дура Симоньян, российская фашистская пропагандонка. И что она говорила? Редисочка в Херсонской области поспела. Они уже редисочку хотят продавать нашу украинскую.
Ну, конечно, открыть глаза на правду сложно, когда из телевизора на тебя льется поток маразма от таких пропагандистов, как Симонян.
Наворовав нашей украинской херсонской редиски, засунь ее себе в жопу и в другие места, и чтоб до конца жизни наворованной нашей украинской редиской ты не могла просраться никогда и сдохла, як подлюка остання. Забыла свою историю, забыла своих предков и хочешь, чтобы мы свою историю забыли? Никогда, запомни, никогда. Голод, смерть своих родственников, оно у нас в генах сидит, в памяти сидит, в шкуре, в костях оно у нас сидит. Не думай, что украинцы забудут вашу подлую продажную войну и таких, как ты, тварей. И что ты делаешь сейчас? Врешь, врунья, брехуха, кажуть у нас на Україні. А щоб тобі пусто було, а щоб тобі твої пальчики повикручувало, як казала в зачарованій Десні баба, а щоб тобі язика вирвало, а щоб тебе підняло та й гепнуло три рази, редисочки вона захотіла української.
Заїхав я по дорозі в невеличкий туристичний комплекс. Туристів тут, звичайно, багато, але, можливо, деякі такі цікаві речі музейні я вам зараз покажу. Ну, наприклад, наприклад, ось таке колесо, яке крутиться. Бачите, як в справжньому українському млині водяному. Червона полуниця. Дивіться, бачите, червоні квіточки. А ось тут уже і самі ягідки червоні. Таке собі декоративне диво. А для дітей ось такий контактний зоопарк. Кізоньки. Мої кізоньки за три копи куплені. Показана традиційна хатинка норвежська. Зараз ми заглянемо всередину. Як же ж там жили норвеги? О, та страхіття. Страхіття складно. З таким покриттям. Навіть жорнов якийсь тут є, який ще й крутиться. От цілий такий етнографічний музей. Мабуть, хлів для тварин. Ну, правильно, кози там живуть. А тут різне знаряддя сільське. О, пахне як. Точно як у нас в українських музеях або хатах. І це, я думаю, теж показані традиційні такі гірські, а там козоньки йдуть. Гірське таке село показане тут. Традиційне. Водоспади. Спеціально для тих, хто ніколи не бачив, як росте валер'янка. О. Вірніше, не валер'янка, а валер'яна. Кішмелики тут літають. І ось рожевеньким вона таки квітне, такі листочки в неї, а її коріння, власне, і пахне валер'яною. Отже, я вам показав валер'яну. Ось так вона виглядає. Хто приймає для заспокоєння валер'янку із валер'яни і не знає, як вона росте, то саме ось так вона і росте. Ну от і мій вказівник. SANDNES сорок сім кілометрів залишається. Значить, сорок я вже проїхав. Ще практично половинка.
п'ятдесят метрів довжиною, тут водоспади, тут скелі. І ось він мене зараз проковтне. Один, два, три. А в цьому місці є альтернатива, є тунель, а є доріжка для велосипедів. Я вибираю доріжку для велосипедів. Приїхав в комуну SANDNES і залишилось двадцять кілометрів до будинка, додому. Хочу показати вам зараз сучасні комплекси на воді. Практично ви бачите, що будинки стоять на сваях, і прямо з будинків можна сідати в човни, в яхти і пливти. Яка панорама відкривається з цих вікон, а яке повітря морське. Це ж фьорд, вода океанська.